Для того, щоб продати квартиру, потрібно вийти з правильною ринковою вартістю. Не завищеною, тому що тоді до вас не будуть приходити покупці, і не занищеною, тому що багато покупців собі придумають якісь історії. Напевно, там якісь проблеми по квартирі з документами, не підемо навіть дивитися, щось вона дуже дешево. Тобто потрібно вивести звичайну ринкову вартість. А коли власник звертається до ріелтора, тобто він хоче продавати не сам, а з допомогою ріелтору, то потрібна якась комунікація. І я нормальні питання запитую, коли питаю, чому ви хочете саме таку вартість, на що ви орієнтуєтесь і так далі. Просто з потолка вартість не береться. І якщо ваш велосипед коштує там 5 тисяч гривень, а ви хочете 5 тисяч доларів, ну, від цього нічого не зміниться. Так ви будете там десятиліттями їздити на ньому, поки він не розвалиться і не згниє. Тому для того, щоб правильно вийти на ринок, потрібно зробити аналітику ринку, подивитися, що в цьому районі продається, по яким цінам, подивитися статистику, що продавалось, по яким цінам, і вивести правильну ринкову вартість, і вийти з неї і продавати квартиру. Не попродавати, а продати. Тому що попродавати це там рік, два, три, ну якби, ну, це не продаж.